Що мається на увазі під зусиллями? Те, що сам вивчаєш вчення і вчишся жити цим. Що мається на увазі під внутрішніми зусиллями? Що звертаєш увагу на те, що думаєш, що відчуваєш, що долає тебе, хто хоче контролювати тебе, хто хоче визначати твою долю, кожен момент кожного дня, дня і ночі, двадцять чотири на сім. Звісно, коли спиш, не контролюєш ситуацію, але поки не спиш, що означає, що твої очі відкриті, мусиш усвідомлювати це. Абсолютна усвідомленість. Не впадай назад у свої почуття. Почуття дуже і дуже небезпечні. Звісно, почуття не виходять від тебе, почуття всередині тебе пробуджують згори. Відчуваєш те, відчуваєш інше. Наприклад, коли в тебе закреп і не можеш сходити в туалет, значить, щось це викликало. Ти погано почуваєшся. Потрібно обережно поводитися зі своїми почуттями, не прив'язуватися до них. Не чіпляйся за свої почуття, не надавай цьому великого значення. Вони не мають бути для тебе вирішальними. Єдине, що має бути вирішальним, це закони світобудови. Вони вічні. Це вічне життя, а не прив'язані до часу почуття, які приходять через певний стан. Нічого хорошого не може прийти, ніщо святе не може прийти до тебе, якщо не докладеш зусиль. Це нагорода за твої зусилля. Ось що мається на увазі під внутрішніми зусиллями. Якщо не знаєш мети свого існування, мети творіння, тоді, звісно, важко докладати зусиль. Тому що з якої причини? Тому потрібно вивчати вчення, тому що сила вчень зробить зазубрини всередині тебе, завдяки чому світло виправлення світитиме через тебе, воно бачить крізь тебе і тягне іскри святості вгору, і тому менше сил залишається чіплятися злому принципу. Вся справа в тому, що зле начало живе тільки через наші гріхи, нічого більше. Ми повинні виконувати свою внутрішню роботу і звертати увагу на те, щоб намагатися не давати шанс злому принципу, любові до себе, нашому его.